От ніколи не було такого і знову сталося. Україну жорстко критикує Комітет захисту журналістів, який є найбільшою міжнародною неурядовою організацією зі штаб-квартирою в Нью-Йорку. 28 липня у Парижі Комітет захисту журналістів публічно заявив: українські законодавці мають переглянути законопроєкт про ЗМІ, який загрожує обмежити свободу преси в країні та віддалить її від стандартів Європейського Союзу. А як же ж то так сталося то? Ми ж лише отримали оце кандидатство в члени ЄС. Невже керівництво України зважиться в стилі Януковича відмовитися від кандидатства в обмін на повний контроль за ЗМІ для узурпації влади? Цікавий поворот. Ще 1 липня Ольга Герасим'юк, головна Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення, державного регулятора мовлення, заявила, що закон про ЗМІ, вперше запропонований в 2019 році, може бути поставлений на голосування парламентом влітку до Дня Незалежності, тобто 24 серпня. Відповідно до повідомлень ЗМІ та тексту законопроєкту, з яким ознайомився Комітет захисту журналістів, у разі його ухвалення закон розширить повноваження регулюючого органу, дозволивши йому анулювати реєстрацію новинних інтернет-видань, накладати на них штрафи та закривати їх за рішенням суду. Фактично, це атака на свободу слова. При цьому Україна є кандидатом на вступ до Європейського Союзу, і для початку перемовин про членство їй необхідно реформувати свої закони про ЗМІ, багато з яких було введено в дію в 90-х роках, згідно з повідомленнями ЗМІ та заявою Європейської комісії. Але точно не треба реформувати щось у шаблонах Росії чи СРСР. А наприкінці, до речі, заяви Комітету захисту журналістів є ще й вишенька на тортику. Згадка про відключення мовлення Прямого, П'ятого та Еспресо, трьох телеканалів. На Заході уважно стежать за тим, що відбувається, все фіксують і роблять висновки. І якщо хтось хоче посмикати тигра за вуса, то він це робить абсолютно даремно. Можна залишитися і без рук, в кращому випадку.